Громадяни, глядачі, які нас слухають, у них можуть виникнути думки, а чому це депутати не служать? Це я так. Наперед, забігаючи.
Депутати мають забезпечувати роботу законодавчого органу. Це їхня функція. Якщо б вони цього не робили, перед ними було те ж саме запитання.
Стосовно служби народних депутатів. Я теж за те, як і більшість народу, що всі пішли служити.
Давайте.
Але є один нюанс, що, виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці тези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум 10-15 законів, які стосуються списання, спрощення списання військової техніки, що було забюрократизовано, навіть щоб дозволити нашим льотчикам деякі речі порушувати за безпеки, теж ми ухвалюємо, соціальний захист. Тобто, якщо би всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний хаос, тому що нема основного законодавчого органу. Так що це так, колапс.
Колапс.
Через це це неприпустимі речі, а до роботи народних депутатів, як до всіх інших, зауважень маса. До моєї також.